Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Smartbuster серія G8 потужністю 60 Вт з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На дроті підключення є невеличкий ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Потужність, як я сказав, 60 Вт даних ламп. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво відсвічують дані лампи. Колір світла білий. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 6000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно правильно виставляти світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.